Вітання землякам. Восьмий подкаст родом з Бердянська, голос Brd. Сьогодні спробуємо розібратися в стосунках між бердянцями в окупації, на підконтрольній території та за кордоном. Чи на часі претензії, які подекуди виникають. В студії традиційно Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
Я спочатку трохи хотів би згадати тему псевдовиборів, які відбулися на окупованій території. Вони завершилися і в Бердянську. Для вас несподіванки які сталися?
Абсолютно. Все максимально очікувано, особливо результати цих е, начебто голосувань. Ми ж так і думали.
Несподіванка для мене в тому, що були ще якісь кандидати, котрі ще навіть щось набрали. От це для мене просто здивування. А так, ну, несподіванка, що не сто відсотків Путін набрав.
А те, що відбувалося от навколо виборів, і я стосовно це того, що прибрали колаборантку одну Ільїну, і до того, що одразу два вибухи на дільницях сталися, і мені здавалося, там такі будуть заходи безпеки. І я просто ну, не уявляю собі, як, ну, якщо це зробили сили спротиву, на що там вказують ці обставини, да, то як вони могли це зробити?
Ну, от, отож, і ще виходить, вони ж в один вечір підривають два участки.
Причому в колонію вони ходять як до себе додому. Да? На кожних виборах, там уже третій вибух, здається.
Да, там, там ж дуже часто. Угу.
Я уявляю, наскільки там зараз все перевірялося, і все одно,
Все одно хтось заніс, хтось підірвав. Чи може це вони самі?
Ну, як то кажуть, хто на що навчався, на то вони і сили спротиву, щоб займатися такими операціями і вдало їх проводити.
ну, не думаю, що навчалися прям.
Ну, навчалася, ну, згадаємо, нещодавно писали волонтера, ще не публікували інтерв'ю з ним. І він казав, що він з задоволенням би залишився в Бердянську, ну, працювати в своєму руслі, займатися цими диверсіями.
Мені вчора подзвонив один знайомий, і ми поговорили стосовно результатів виборів. І він каже, от що тобі, про що тобі кажуть ці дев'яносто два відсотки? Я йому відповідаю, тобі про що? Ну, він каже, ну я стосовно мобілізації. От не просто так на окупованих територіях отакий захмарний відсоток за Путіна. Ну, тобто воно якби е, дає зрозуміти, що ви не просто наші, ви більш наші, ніж ми самі. І тому оці тут питання, в тому числі військові, ви маєте вирішувати, а ми вам допомагати. Ну, якщо у вас така підтримка. Зрозуміло, що це цифри намальовані, це вони просто спустилися з Кремля, але от у мене основна претензія до тих, хто ходив, агітував, хто махав прапорами, хто підтасовував ці вибори. І от кров, яка буде Наступна кров, яка буде литися з бердянців уже з обох боків, ну це вона точно буде на їхніх руках. Не знаю, розуміли вони, коли це все роблять, чи просто вони в якомусь там патріотичному російському угарі, але ну, от вони зробили таку от біду.
Знаю, що найсумніше, що під загрозою всі бердянці. Неважливо, ходили вони з прапорцями, ходили вони на вибори чи ні, вони зараз ризикують потрапити на фронт, причому не з того боку.
Так, але в мене жодних питань до того, до тих, кого змусили, хто там, у кого не було вибору там проголосувати і так далі. От до тих, хто прям з радістю сприйняв оцю тут історичну, як вони кажуть, місію.
То вони, мабуть, з радістю підуть з кулеметом в руках воювати проти своїх же українців.
Ну, я думаю, що ми вже не один раз чули про цю мобілізацію в Бердянську, якщо там хтось йде до лав їхньої армії, то, то завжди добровольці.
Так.
І, можливо, зараз черговий раз там щось, якісь робити висновки з кількості проголосованих за Путіна, що далі буде мобілізація. Ну, я вже не стану робити таких висновок, тому що почнеться мобілізація, то, мабуть, по всій Росії.
Ну, просто мені здається, вже всі можливі вибори, от, які могли бути, вони пройшли, завершилися, вже не, не потрібно там ні перед ким там обличчя, обличчя своє зберігати з Кремля. І зараз можна по-повному вже використовувати цей ресурс.
І тим паче до воєнного округу вже приєднали. Тобто ще один привід, щоб використовувати наш ресурс. Я маю на увазі чоловіків, так, людей для фронту.
А скільки там країн вже признало Путіна як президента? Ніхто не дивився?
Ну, там до десятка, ну всі поважні такі. Всі потужні гравці на світовій арені. ка ен де ер, Нікарагуа.
Індія, Китай, може?
Еритрея.
Ні, ну, да, Китай, варто зауважити, да, це топ-країна, да, вона признала, а серед інших.
Іран. Мене е, вразило, що коли я е, дивилася фото, відео цих е, так званих виборів по домових обходах, то там навіть було е, подекуди не два кулеметника, а три військових з, зі зброєю ходили просто, і там пара жіночок якихось з цими скриньками. Тобто вони настільки бояться, що звичайні люди там, ну, щось їм якийсь опір будуть чинити чи що.
Ні, ну не даремно бояться. І я думаю, що на дільницях у них там було не два, не три, там, там десятками вимірювалося точно.
Ну, хай бояться.
І все одне два пропущених, як мінімум.
І з моїх джерел зараз, після цих вибухів в Бердянську серед проросійськи налаштованих жителів такі настрої, що вони побоюються, що Зе Се У прорвуть лінію оборони і що будуть якісь і далі обстріли чи вибухи. І такі вони зараз трохи збентежені цим, і мені це дуже приємно.
До речі, на одному з відео, які транслювали Z-Public, і там було видно, як момент, коли загнали там оце весь виконком, бюджетників і так далі, одна жінка сиділа на місці, де їм видають бюлетені, і вона побачила камери і почала так обличчя закривати. Якщо не звернули увагу, то я бачив. І з одного боку ти йдеш на вибори, да, з іншого боку тобі навіть соромно, що ти там знаходишся. Ну, не соромно, страшно, навіть.
Тим паче, що в разі деокупації ви уявляєте, що ну, навряд чи всі вони виїдуть. А яке до них буде ставлення? За вибори немає кримінальної відповідальності за участь в виборах, це не буде ніякої статті. А ставлення від своїх бердянців, які повернуться, які тебе бачили, це ж буде просто постійний пресинг. І я думаю, ну, хоча б з цього приводу не хочуть світитися, бо нащо їм така дурна слава.
Люди, котрі там в Бердянську навіть пішли на вибори, ну не можна їх одразу засуджувати, що вони там погані, що пішли. Ну треба розібратися спочатку, ну через що вони туди, туди пішли.
От і це класний переход до теми нашого сьогоднішнього подкасту, бо я доволі часто зустрічаю в коментарях, у мене були такі особисті спілкування з, зі знайомими, які на окупованій території, і вони кажуть, що ви нас всі вважаєте зрадниками. Чесно, яке ваше ставлення взагалі до цієї проблеми? Бо я бачу, що це питання, воно нависає, і його, на жаль, ніхто не обговорює і не пояснює людям. Ми бачимо листи з окупації, так, на різних пабліках. Ви нас всі вважаєте зрадниками? Ну, у мене такого ставлення зовсім немає.
В моєму розумінні зрадники – це ті, хто зараз е, вважають, що їм стало жити краще, хто радіє приходу окупантів, хто не чекає Україну і хто дійсно відчуває себе зараз щасливим в тих умовах. Оце зрадники, які е, радо взяли паспорти самі, а не тому, що вимушені. Хто пішов працювати у їхній виконком або на телебачення, або очолив підприємства, хто зараз виступає на камери і несе цю пропаганду в маси, це зрадники. А люди, які просто намагаються вижити і не померти з голоду або на підвалі, чекаючи деокупацію, їх не можна вважати зрадниками лише за те, що вони залишилися вдома. І хто б що не казав, є об'єктивні причини не виїжджати.
Ні, ну з першим списочком, який ти перерахувала, я абсолютно згоден, з ними немає про що балакати. Ну, а ви розумієте почуття людей, які от пишуть такі речі, що ви нас всіх вважаємо, вважаєте зрадниками?
Ну а як вони доходять цих висновків, через що?
Я вважаю, що основна причина – це, звичайно, їх пропаганда, бо там з усіх можливих куточків лється, що Україна вас кинула, ви не отримуєте ні грошей, за вас уже давно забули, ніхто не буде вас деокуповувати, за вас навіть не думають і так далі.
Інше це, ну, звичайно, люди звертають там увагу на соцмережі, да, де там є і різні висловлювання.
Знаєте, я е, гадаю, що тут дуже важливо, щоб е, влада правильно говорила про цих людей і нагадувала, що е, не вважаються люди в окупації зрадниками, колаборантами, проросійським населенням. І щоб це несли в маси, це доносили, пояснювали тим, хто не знає, що таке окупація. Навіть якщо не брати до уваги бердянців, які виїхали, які залишилися, є багато українців, які не знають, що таке не те, що там окупація, навіть вибухи. І до них дуже важливо доносити, в яких умовах там знаходяться люди.
А як ти думаєш, хто має це доносити і от хто може ефективно це робити?
Ну, як мінімум, у нас є профільне міністерство, якому більше не треба займатися виплатами В П О, і вони б могли зайнятися цим аспектом. І все ж таки, якщо ми кажемо про відновлення окупованого, окупованих міст вже зараз, чому б нам не казати вже зараз про єднання і зближення людей, тих, які в окупації, які в прифронтових зонах, і тих, які в тилових містах України?
Ну, мені здається, що зараз єдина категорія от людей, у кого є там якийсь там, ну, от можна сказати, суспільний мандат на це, це військові. Це військові, до яких будуть дослуховуватися от в усіх сферах там життя. Але ну, їм реально ніколи. А наші політики, чиновники, вони не, до них немає такої довіри. І вони не наче це й розуміють, і взагалі цим не займаються. Ну, от з людьми, от з людьми, да, не балакають.
І стає все менше довіри, все менше і все менше. Ну, військові, до речі, це досить такий різноманітний прошарок суспільства. Там зібралися люди з різних регіонів України, різних соціального там рівня статків і так далі. І дійсно це люди, на яких зараз спираються українці, яким довіряють, але в них своя важка, надважка робота, і треба все ж таки, ну, політики на те і є вони політики, щоб вони комунікували з народом. Але чомусь цього діалогу зараз не відбувається на об'єднання українців. Наша міська влада, можливо, теж має цим займатися, об'єднувати бердянців е, в окупації та на підконтрольній території, але я не спостерігала таких е, розмов.
Можливо? Ти думаєш, можливо? Діалогу зовсім немає.
Як може виглядати цей діалог? Ну, наприклад, хтось може привести приклад? Як? Як?
Хоча б е, іноді можна е, публікувати якісь дописи, якісь слова підтримки тим, хто знаходиться в окупації, або допомагати з дистанційною психологічною допомогою, можливо, юридичними консультаціями тим, хто в окупації.
консультувати, на що можуть вони розраховувати. Тобто, ну, взагалі якась комунікація, зворотній зв'язок має відбуватися з тими людьми.
От зараз були важкі два місяці, люди попали під такий пресинг, і ну, ти бачив якісь от звернення, причому такі, от, знаєш, от системні, програмні, для того, щоб казати, ну там, збережіть себе, робіть те, що ви маєте робити, там, але,
Це було десь, можливо, прописано в контексті якихось новин, але мені здається, якби обличчя головні міста, області записували відеозвернення, наприклад, що так, наші бердянці, люди, які зараз в окупації, ми звертаємося до вас, ми вас не засуджуємо, ми за вами скучили, ми вас підтримуємо, ми за вас переживаємо, вболіваємо, і якщо так вам доведеться голосувати, ми не проти вас, ми за вас.
ну, я згоден, ти не згоден?
Ну і це елементарні такі слова підтримки, записано просто звичайне відео, це було б вже дуже багато.
Але ми за останні два місяці єдине, що побачили про ці про, про окуповані території, то це, що люди, що залишились в окупації, з них знімають В П О. Да? <laughs> Це...
Ну, люди, які а, оформили а, В П О а, в окупованих, на окупованих територіях, які там з сел, можливо, переміщалися до міст і так далі, в, в середині окупованих територій, то так, вони залишаються без В П О.
Ну, ну, технічно це було, ну, можна було зробити, наприклад, якщо ти там прописаний, ну, наприклад, в Харкові, а знаходився в окупації, то в тебе була можливість оформити її підтримку цю, знаходячись в Бердянську. Або, наприклад, якщо ти поїхав там, знаходишся в Бердянську, виїздиш в Луначарськ, ну, в Азовське, і вже в Азовському можна було оформити собі В П О по Бердянську, ну, сидячи в окупації.
Ну, принаймні, інший район мав бути. Можливо, в Луначарську б не вийшло, але виїжджаєш до Приморська, і там вже ти В П О можеш через Дію оформити геолокацію зчитує.
Ну, трошки треба було просто...
Ну, зараз, якщо зняли цю допомогу з українців, які знаходяться на підконтрольній Україні території, ну там це, я думаю, в цьому контексті це логічний наступний крок, ні?
Економії. Так.
Ну, якщо вони зняли, я, я думаю, я чогось думав, що В П О це стосується всіх. А тут якось вони відокремили В П О, що знаходиться на окупованій території. Я не дуже зрозумів, навіщо взагалі про це писати. Це ж і так зрозуміло, що вони нічого не будуть отримувати.
Ну, вони, мабуть, поза цими категоріями, які можуть претендувати, яким продовжуються автоматично, ні. Якщо в тебе стоїть місце реєстрації В П О окупований населений пункт, то ти автоматично, незважаючи на те, як, яка ти категорія, ти позбавлений виплат.
Наступна теза в цьому контексті. От ви виїхали з міста, і у вас там все добре. Як ви думаєте, чому вона взагалі лунає?
Я розумію, о, знаєш, чому так люди кажуть, бо їм зараз дуже важко і, можливо, Ми не завжди можемо зрозуміти їх, а вони там вже забули, забули, як це жити нормально, як це спокійно ходити на роботу, як це не боятися людей у військовій формі, як це просто користуватися стабільним мобільним зв'язком, інтернетом, коли в тебе нормальний асортимент товарів, коли ти можеш пересуватися по території країни і так далі, і так далі, і так далі. Так? Ну, тобто можна безкінечно перечисляти ці умови, яких вони позбавлені. І дійсно люди в таких умовах, вони стають ображеними. І їх може дратувати, тригерити, як кажуть, більш-менш задовільний, так, непоганий рівень життя тих, хто на підконтрольній.
Ну, просто воно, от саме оце підкреслене все добре, ну, якщо ти там, якщо в тебе є машина, да, ти в машину своє життя склав, а якщо машини немає, то просто там в пару сумок склав, ти виїздиш кудись і не знаєш, що далі робити. І, ну,
Знаєш, а мені здається, що для тих, хто в окупації, будь-які умови на підконтрольній території – це вже все добре.
а чому, як ти думаєш, ну, от які категорії людей не виїжджають?
Ну, це пенсіонери, багато пенсіонерів, бо вони, в принципі, давайте, ну, казати правду, важкі на підйом люди. І вони, коли вже все життя прожили між будинком та дачею, їм все покинути та поїхати, ну, складно вмовити пенсіонерів, а через них залишаються інші люди, які не можуть покинути своїх старих, і там сидять самі, тих, хто, кому там п'ятдесят-шістдесят років, вони залишаються, бо батькам вісімдесят плюс, наприклад.
Ну, тригерів залишитись дуже багато. Ну, навіть просто собака, котру ти не можеш вивезти, бо вона велика, вона може бути тим, тим тригером, що тебе залишає в місті. Ну, і житло, то, ну, точно, там, батьки.
Ми сьогодні просто розмовляли от на офісі про тих людей, які навіть не літні, а просто які за своє життя там далі умовного там Приморська, Токмака ніколи не виїж... не виїздили. От я реально знаю таких і немало людей, у яких там дуже маленький радіус був, був їхніх подорожей, і от сам через це вони також не виїхали, хоча мають проукраїнську позицію, там вже якось постраждали і все одно сидять.
Знаєте, ще е, я дуже багато чула фразу «А кому ми там потрібні? Куди я поїду? Тут в мене є е, так, якась квартира, тут в мене батьки. Куди я поїду? Ну, в нікуди». І зараз вже через два, півтора-два роки, якщо я тоді ще сперечалася з цими людьми і казала, та ну, влаштуєшся на роботу, ти будеш отримувати В П О, там гуманітарну допомогу дають, будете знімати квартиру, то зараз розумію, що ці люди сиділи б без виплат, знімали недешеве житло і, ну, можливо, знайшли, а можливо, не знайшли б гарно оплачувану роботу і думали б, а ми б краще залишилися вдома.
Як думаєте, наскільки взагалі оці от оці моменти, що ми один одного не розуміємо, варті того, щоб продовжувати сратися в такий момент важкий, історичний?
Зрозуміти бердянців, які в окупації, можуть лише е, ті люди на підконтрольній території, у яких залишилися там рідні, які з ними контактують і які переймаються дійсно за те, що там відбувається. А якщо люди обірвали кінці і їх ніщо зараз не а, поєднує з окупованою територією, то вони ніколи не зрозуміють. Мені здається, це, ну, це просто нереально. Якщо вони все покинули та виїхали, то вони вважатимуть там всіх зрадниками. Бо чому ви не зробили так само?
Ну, якщо там, якщо в людини нічого ніколи не було, там, ні житла, ніяких там прив'язок, то йому легше за всіх сказати, типу, ой, що ви там сидите, виїздіть. А яка, коли ти там сам щось створив, щось мав,
Ще одна категорія українців – це ті, які виїхали за кордон, і серед них є частина, які виїхали через Україну, є ті, які виїхали через Росію, потім і інші країни. І до них взагалі якесь окреме ставлення відчувається, так?
ну, відчувається до них, в першу чергу, мені здається, відчувається заздрість. Ну, якщо до них є претензія, то вона саме, мабуть, через заздрість, заздрість того, що вони, вони в безпеці, вони з дуже гарним забезпеченням.
Вони в безпеці.
Якщо вони в Європі, вони, як правило, мають дуже гарні виплати. І вони, і вони, і, так, і вони мають шанс на гарне майбутнє в теорії, якщо вони там приживуться.
Але не в всіх країнах. Зараз урізають виплати ці теж. Ну і ще один аргумент, що чоловіки там не несуть так зобов'язань. Ну, вони зобов'язання ці є перед державою, я маю на увазі мобілізацію, але їм там вона не страшна, не загрожує за кордоном. І чоловіки, які залишилися в окупації, думають, щоб до мене не прийшли ці окупанти з кулеметами і не сказали, давай ставай на облік, і можуть забрати на фронт. Чоловіки в Україні думають, можна потрапити на війну, і там тебе б'є, можливо, хтось із окупантів. А в Європі там вони собі ходять, гуляють по кафе, по набережній десь і не турбуються про це.
Ну, от вчора ми публікували на своїх, соц... в своїх соцмережах опитування відповідне, і більшість коментарів мені, чесно кажучи, дуже сподобалося. Люди розуміють, бердянці розуміють прекрасно, хто став першопричиною цих всіх негараздів і порозумінь. Якщо б не Росія, не її агресія, ми б взагалі це б не обговорювали. Але стосовно тих, хто знаходиться за кордоном, Повідомлення з приводу напруги. Хочу сказати, що є така напруга. Я не розумію хлопців, які втекли за кордон та викладають фото зі спортзалів, коли інші наші товариші в окопах. Я не можу зрозуміти тих хлопців-бізнесменів, які бухають та викладають фото із Мюнхена, Праги та Києва. І от ця категорія, напевно, найбільше тригерить інших українців, інших бердянців.
Ну, чоловіки просто, якби вони не викладали там в свої фейсбуки та інші там соціальні мережі фотки, як їм там добре, ну, за кордоном, то і питань би до них не було, мені здається. А так, коли там ти дійсно викладаєш фотку, як ти там в спортзалі, як ти десь там на, на березі в США і ще там в Канаді десь там їдеш по справах, як ти там круто працюєш, ну, це дійсно всіх, хто туди не поїхав, буде дратувати.
Ну, для мене най... дійсно найголовніше цей момент, коли ти в цій боротьбі цивілізації ти вибрав або проукраїнську демократичну сторону, або ти вибрав цей сумрак. І якщо ти виїхав за кордон, взагалі жодних питань. Але оце от фотки якогось безтурботного життя на фоні тих фото і відео, які ми щодня бачимо, так, а більшість хлопців це бачить на власні очі, це не фото і відео, а це їх реальна картинка, то мене це також дійсно підбільшує. Хоч ми поки що не на фронті, але, ну, блін, я не знаю, як можна взагалі, ну, це, цього не розуміти.
Знаєте, що о, більше ще дратує? Те, що часто люди, які виїхали за кордон, і вони е, поринули в це безтурботне, таке, ну, так спокійне життя без обстрілів, без повітряних тривог. Вони навіть е, в своїх соціальних мережах перестають згадувати про ті події, які відбуваються в Україні. Тобто ті, хто тут, вони постійно відслідковують там десь обстріли Одеси, на Сумщині, так, просто жах. І це все одно є в інфопросторі, і люди і пости роблять, публікації, новин якихось, сторіс публікують. Часто ті, хто за кордоном, від них просто тиша. І враження складається, що їм байдуже, або вони просто е, створюють собі підґрунтя, щоб можна було повернутися в окупацію та бути чистими під час фільтрації.
Так, мені також це не подобається, коли складається відчуття, що просто хтось зі сторони очікує результату, от чим все закінчиться, на будь-який висновок ми готові.
Такі спостерігачі, наче.
А стосовно тих, хто за кордоном, от по вашим знайомим, як думаєте, який відсоток взагалі може повернутися?
Ну, я думаю, чим далі, тим менше. Ну, це очевидно. Якщо вони там перший рік були в режимі очікування, на другий рік вже всі пішли працювати, на третій рік вже всі будуть вже думати про майбутнє і повертатись з Європи або там Канади, або США у Бердянськ.
Люди повернуться, бо в них там нерухомість, батьки і так далі, і так далі, і так далі.
Вони побудуть, подивляться, озирнуться і залишаться відсотків тридцять.
Чиновники різного там рангу казали, що найбільш важким буде після війни це примирення між людьми, і в тому числі от між людьми, які мають однакову позицію. Але просто вони були от в різних умовах, да. Хтось був в окупації, хтось був на частині вільної України, хтось був на фронті, хтось був за кордоном. Ви взагалі відчуваєте, що це найбільший виклик, який буде?
Одного важко переконати, а натовп легше. Я думаю, може, це якісь там є заз...
Технології, технології існують.
тех... технології, я думаю, існують. Да.
Просто о, наше оточення, умови життя, в яких ми знаходимося, вони дуже впливають на людей, вони змінюють нас. Я впевнена, що якби я залишалася два роки в окупації, то я була б більш дратівливою, більш незадоволеною, більш ображеною на всіх навколо, зокрема на тих, хто живе собі спокійне, щасливе життя, здається так, на підконтрольній території України, і, ну, має менше набагато обмежень. І це зрозуміло, і треба буде просто цих людей реабілітувати, і на це знадобиться час однозначно. І людям, які жили повноцінне більш-менш життя за кордоном або на підконтрольній території, в безпечних, можливо, да, так, десь регіонах, не треба постійно про це нагадувати, тригерити, і як перед голодним, не знаю, собачам оце ковбасою махати і казати, як нам тут було добре. Треба допомагати буде тим, хто був весь цей час в окупації, щоб у них стало добре.
Я не хочу, щоб прям усім все зійшло з рук. Ті, хто має отримати покарання, він має бути покараний для того, щоб ця ситуація не повторилася. Хоча, от чесно, з таким сусідом під боком я не вірю, що колись в Україні там буде затишно та спокійно. Ну, пройде там десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, сто років, і, ну, здається, мені ця історія буде повторюватися. А от стосовно того, як людей примирити, мені здається, що це почуття безпеки, от важливо, щоб воно було. От відчуття безпеки. От українці настільки втомилися від щоденного, там, да, щоденного ризику якогось для свого життя. От якщо буде відчуття безпеки, інші навіть там економічні фактори, комфортні, вони в перші там вже два-три тижні вони можуть там зійти, на них можуть ніхто не звертати уваги. От відчуття безпеки, воно примирить. І головне, і головне, щоб знайшлися ще якісь такі соціальні лідери, які могли там все це якось пояснити всім нормально, до яких би у суспільства була довіра.
Ну і плюс е, потріб, у людей там е, потреба в цивілізації, бо в них там зараз такий відкат до, так, на, на два десятиліття назад, в кращому випадку. І якщо повернеться ця цивілізація до Бердянська, і буде безпека, повернуться близькі діти, повернуться батьки, так, то Можливо, вийде якось.
Ні, це важливий фактор, дійсно, бо багато вже втратили якусь надію на те, що вони взагалі в цьому житті колись перетнуться одне з одним.
Люди відчувають себе там покинутими. Ну, дійсно, люди про це кажуть, що нас кинули, і вони ображені. А коли людина ображена, вона стає злою, особливо в тих умовах небезпеки постійної. І підвищується тривожність. І там такий ланцюжок вже вибудовується, одне за інше чіпляється. І дійсно, я з тобою згодна, що якщо до людей повернуться їхні рідні, якщо об'єднаються знову сім'ї, якщо буде безпека, якщо повернеться цивілізація в усіх складових, то у людей вже, ну, їм стане легше.
Ну, мені нема чого додати, просто хочеться, щоб ми казали не якщо, а коли.
Угу. А коли це буде?
І...
Мені, мені, до речі, дуже подобаються от варіанти оці от, от загального якогось свята, коли, які малюють там постійно, да? Спільний якийсь пробіг, оце от, от з гори, потім там е, карнавал якийсь на Приморській площі, п'янка біля виконкому на площі Єдності, да?
Ну, ми ж
Так, так хочеться от там от побувати.
ми дивилися, пам'ятаєте, коли е, звільнили Херсон, як це було, ті емоції. Я, здається, відчувала е, те, що відчувають ці люди, херсонці, через екран просто коли дивилася, і дуже хотілося б відчути це в рідному місті.
Але в Херсон багато людей не повернулось.
Так, але оцей момент ейфорії, я також хотів би його пережити разом з херсонцями. Ну, ми всі розуміємо, як там, як це місто зараз там потерпає.
Ну, щоб пережити його разом з херсонцями, треба бути в Херсоні. Коли його звільнили, туди скільки, три дні нікого не пускали. Потім почали, да, потім, потім почали робити прес-тури, і тільки потім там можна було туди їхати.
Більше навіть, більше навіть. Ну, якщо ти про людей, то більше.
Тому якщо, ну, ти, ми цього не зможемо відчути ніяк. І на цьому дискусійними питаннями ми завершимо наш подкаст. Залишайтесь з брд двадцять чотири.
Сподіваємось, да, скоро ці мрії наші справдяться. До побачення.
До зустрічі на Приморці.